Оце ото подивіться, оце от 4 роки я фермерське господарство будую, бачите? 4 роки прокуратура, Держсільгоспінспекція, Держадміністрація, та є тут без кінця тих папок, розумієте?
Ще є якісь папки?
От це все переписка, все шукання правди, бачите?
За скільки часу ми з вами вирішили питання? Нагадайте.
Прийом до губернатора один раз і другий раз я був у вас. Два присіста, так?
Голова Держземагентства України каже, прискорення процесів з оформлення земельних ділянок у власність чи оренду і разом з тим викорінення корупції є сьогодні пріоритетом у його відомстві.
Абсолютний рекорд, який досягнутий в системі, коли є політична воля, коли я чітко кажу керівнику: відпусти, не тримай, не займайся, вибачте мені, відомими якими речами, 2 дня. Смілянський район, Черкаська область, керівник районного зему відпустив за 2 дня уже з готовими наказами з моменту подачі проекту землеустрою.
Усіх підлеглих у Тернопільській області Сергій Рудик закликав брати приклад. Важіль впливу на ці процеси у людей – особистий номер гарячої лінії голови Держземагентства України 0800 301 071.